Доброго ранку, глядачі. Слава Україні, героям слава. Ну що, друзі, і слідуючий день наших мандрів по лісах. Пішли ми з Джеком в такий чудовий ліс. Це мішаний ліс. Тут різний вид дерев. Граб, дуб, липа, береза. Ну і ще там всякі. Ну що, основна ціль наша сьогодні — розвідати цей ліс, що в ньому твориться. Чи тут повністю відійшли гриби, чи ще щось є. От. І буквально, друзі, на вході. Ну, ми тут походили, може, хвилин п'ятнадцять, якраз обійшли ось той потім пагорбі, там люблять білі рости. Але не знайшли ми там чомусь ні одного. Сигнал такий вже неприємний мені, але перейшли на другий пагорб і там ми замітили такий останок баранячих рогів. Вони вже тут все. Їх майже з'їли слимачки, слимаковичі. Брати таке толком нема що. Та ми це вже лишимо геть. Підемо далі шукати. Може, нам повезе ще на якісь гриби в цьому лісочку. Якщо не повезе, то ми ще перейдемо в ще один ліс. Ось. Ну що з того вийде, як завжди. Ми з Джеком постараємося вам все зняти і показати. Правда, Джек? Ну, правда? Та. Ну все, йдемо шукати гриби. Вперед. Ось такий нам грибок там попадає. Останніми днями ми його не зустрічали. Вони вже були відійшли, але ще десь не десь по лісах поодинокі попадають. Або може вони будуть знову пробувати лізти. Це у нас сироїжка, голубінка по-іншому. У нас їх називають такий підвид рапавки. Когось лускаті, когось царські, там, кого як, різні назви. А вона, мені здається, хробакли. А ні, чиста. Чиста. Має там дві дирки. А ну. Ні, чиста, розламав її. Добре, йдемо далі. Чорна лисичка.
Такі красиві грибочки, чорні, чорні. Цього року вони дуже рісно зарудили. Грибниці їхні так розрудили, що розрудили. В який ліс не підеш, всюди чорні лисички знайдеш. Ось, бачите? Всюди чорні лисички. Краса. Така гарна полянка ось де. М. Ну що, гриб такий приємний окові. Ось, відноситься він до четвертої категорії їстівних грибів. Отак його віднесли. Ну, нам і біляк там попадає, друзі. Ого, а я вже думав, що в цьому лісі нічого не буде. Який ходив. Вже думав йти геть переходити, а то там дивіться, що зазирає. Є, є, який. А який тут біляк. Ще подивіться на це. Яка тут нога. Це грибок. Яй-яй. Опа. О, прошу. М? Весь Джек який. Це у нас перший сьогодні. Ну, красун, що красун. Хм. І що тепер? Що Джек має робити? Перевертатися? Я ж так перебіг, пропускав грибні місця. Думав, що нічого нема. А тут на виході там дорога йде. Якраз навіть йти переходити в інший ліс. І нам ось такий сюрприз попадає. То грибочки дають. Ну, зараз ми вернемося, що тако. Пройдемося, може вдруг ліс ще один є. Ну що, красивий, правда, початок класний. Що класний, то класний. Так, погода у нас, друзі, така не дуже. Зайшли до нас знову дощі. Позавчора у нас була сильна злива, вчора теж падало цілий день. Ну, такий дрібний дощ. І на сьогодні знов позатягало, збирається. Синоптики передають підняття рівня води до півтора метра. Це значить, дощі будуть на декілька днів. Ой, ще пару днів було трошки тепла, сонця. Це всього на всього було три-чотири дні. І знов дощі. Цього року вони в нас зачастили. Падуть, ліс мокрий. Страшне. Ну що, що маємо, то маємо. Тут дощі, а десь сонце, спека. Дощів нема ні каплі у людей. Що робити? Добре, йдемо далі.
І наступний грибок. Там сховався в листках. О, такий коза. Подивимося до нього. Так, і попадає нам, друзі, наступний білий грибок. Молодесенький. Ось. Це вже молодий грибочок. З таких ще світлих польових. Це не дубові. Вони продовжують рости далі. Сьогодні у нас вже не забув, яке сьогодні число. Джек, яке сьогодні число, а? Або восьме, або дев'яте, якесь таке серпня. А вони продовжують рости. Ось такі грибочки. Добре, беремо, йдемо далі. Ну, це вже, друзі, починає подобатися. Походили ми ще хвилин п'ятнадцять, попадає нам наступний білий. Наступний білий грибочок. Ось який він у нас тут. Бачите? І знову такий світленький, такий з польових літній гриб. Це є повністю літній грибочок. Літній гриб продовжує рости. Напевно, що, я так думаю, буде ще одна хвиля ось такого гриба. М, але то й не дивно, бо на дворі теплінь, дощ паде. Так що вони, напевно, полізуть знову. Того року вони були також цей період, десь все на середину серпня вони тоді були. Пішла така мощна хвиля. Але вони тоді були чистонькі, гарні, бо дощі падали і було прохладно. І гриб був дуже чистий минулого року у серпні. Ну, цього року поки що минулі дні були дуже спекотні. Ну, сьогодні вже так менше більш, ну як, себе почуваєш комфортно в лісі, не впрів, краса. Будемо сподіватися, що погода буде сприятлива і гриб буде гарний, чистий. Ось такий молодий красунчик. Беремо, йдемо далі. Підіймемо тому цих двох. А тут нижче глиб, а то є ще. А то є ще білий. І знов такий самий. Ось бачите, який літній красунчик. Літній гриб продовжує рости. Молоденький лізе. Так, і тому нам попадає наступний білий грибок. Ось, ось такий красунчик. Зайшли ми в березину. І він тут такий нам попадає. Гарнюня. Гарний. Йдемо зараз подивимось по березині, може тут щось є. Вон вперед.
Ну що, друзі, походив я березною. Нічого такого нам більше не попадало, попав один білий і все. Вирішив піти я. Тут така дубина у нас є в цьому лісочку. Вчора я бачив в ній дуже багато лисичок. Я вже трішки так почав збирати. Ось кошику накидав, а там озирк і білий зазирає. О. І тут білий зазирає. Я вже думаю, його покажу. Дивіться, гарний дубовий білий грибок. Саме дивно, тут йде стежка. Я вчора цією стежкою йшов сюди, я його не бачу. Ось. Він же нині такий. Був вчора, напевно, маленький десь в листочках. І собі підріс за ніч. І наступним нам попадає молодий червонячок. Ось. От такий. Молодесенький. Ме. І так, поки ми ходили, шукали, збирали гриби, і потихоньку розпогодилося. Вилізло сонце. Цілий ранок були хмари. Виглядало, що буде дощ. Вже ближче до обіду і розпогоджується. Збирали ми ось такого майже пів корзини вже лисичок. Попадає нам знову ж тут один червоний. Ось. Беремо його. Йдемо, напевно, зараз полегонько ще лісами вертатися назад додому. Що знайду, то вам покажу. Є погода, де будемо щось робити коло хати. О, такий. Так, ось там бачу. Щось зазирає з-під листків. Зразу далеко кістки було непонятно, але вже ближче придивився. А тут червоняк так як повідський. Гарний, на довгій нозі. О, такий. А там йду, бачу, ще один є. Тут, кажись, не один, а два. Вище. Так, так, так. До них добратися. Звісно, трошки важкувато, ви ще їх не бачите? Дивіться, вони сховалися, бачите собі. Так, під патик. І обидва зазирають. О, один такий. І наступний. Такі два один в один. Одного розміру. Ха. О, там є ще один. Там є ще один. Нормально. Як не було, то не було.
Ну, вже як попадає, то попадає по, по, по декілька. Так, є. О, є ще один. Стоп, де кошик? Я вже так пошпарив. Ага, там от Джек. Джек, ти сиди коло кошик. Я його не загубив. Там є ще один. Там ще один. Такий вже гарнючий. Треба тут, напевно, зараз покрутитися. Ось іще один такий. Угу. Клади во. Поки цього я там бачу знову. <laughs> Нормально. А, і лише. А чого не зразу? А ще й присів біля того, зразу слідущий. Нормально. Вон там такий. Ще один. О! Ще один червоний. О, краса. Оце вже в руку не влазить. Набрав ось таких. Такі самі молоденькі, гарні. Так, нема більше. Ну, поки не бачу, добре. Зараз ще тут ми пообзираємо. Клас, клас. І попадає нам слідущий. От такий о. Такий наступний. Теж молоденький. Ось. Вчора ми збирали самі великі. Сьогодні знову молоденькі полізли. І знову білячок, якого нам послав, напевно, лісовичок. Ходив там, збирав лисички. Там щось глиб, бачу якісь там такі. Але не вони, а там подивився, то білий ось де, ось який. Приховався тут такий. М? Є. Берем. І там у наступний грибок попадає. Нам ось такий червонячок. Молодий. Забираємо. Ну, явно зашвидко я почав радіти, що буде погода. Випогодилося на п'ятнадцять хвилин. Знову небо затягає, в лісі стало темно. Напевно, надлізла хмара. І то так затягло добряче. Ще зараз буде, напевне, дощ. Ой, та нічого. А тут нам попадає ось такий червонячок. Заберемо людський. Смішний, покручений такий. Беремо. Ну що, друзі, ось і все на сьогодні. Підбіг наш грибний похід <laughs> до фіналу несподівано. Гриби ще попадають, ще збирали лисички, червоняки. Але мусимо тікати, бо гримить. Гримить. Недавно пробували погоджуватися, думав, що буде погода. Ага. Не буде погоди, буде дощ. Так що тиснемо на педалі, тікаємо додому.
Зараз вам все покажу, що ми назбирали. Назбирали ми ось таку пів корзини грибочків. Попадали нам різні гриби, ось яке небо позатягало. Десь там далеко гримить, а нам додому йти біля години, може встигнемо. Може встигнемо, а ні, то змокнемо. <laughs> Будемо на цьому закінчувати. Тікаємо додому, а ви бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Підписуємось на канал, пальці вверх, па-па. Ось такі ми назбирали сьогодні гриби. Що нам попадало? Попали декілька десятків червоняків. Назбирали лисички, пару білих. Ми ще би походив з годинку, але йдемо, бо дощ хоче бути. Вже гримить, тікаємо геть звідси.